Вчити даже одну гру сьогодні.
О, реально? Просто я б, якщо є можливість, у мене є, наприклад, чат там з чуваками, з якими я граю в КС-ку.
Да, сьогодні прямо.
І це також і медійні люди. Тобто там і Сацвіт, ті, хто знають, у нього був саундтрек до Сталкера останнього.
Угу. Да.
Ну, я просто зараз на цьому акцентую увагу, тому що я впевнений, що нова аудиторія Філіпа, да, по Сталкеру.
Угу, по сталкеру, та.
А взагалі, коротше, багато медійних друзів моїх, з якими я спілкуюсь, грають в ігри, і ми граємо з ними в КС. Але ми типу втиху граємо, тобто про це мало хто знає. І я подумав, що взагалі б ідеально було б створити таку ком'юніті, де ми всі разом будемо зустрічатися, і ви будете для себе відкривати медійних особистостей через призму Твіча. Тому моя місія в тому, щоб запросити на Твіч якомога більше медійних людей для того, щоб популяризувати його. Це третя причина, чому я на Твічі. Все.
Угу.
Угу.
Ми якраз тебе сьогодні познайомимо з грою, яка ідеально підходить для от такого формату, як ти хочеш, навіть краще, ніж КС, тому що це також кооперативна гра, але